Дорогенькі були. <clears throat> Зараз ми трохи такий ролик зробимо маленький, поважимо тих качечок, які в нас були з цією качкою, тому що е, є можливість передати зараз клієнту. І ми будемо важити тут, забираємо дві качечки і селезня від нашого Джоні. Тобто робимо такий ремікс мішаних цих, е, мішану сімейку робимо для нашого покупця. Але спочатку я переважу ті всі селезні, щоб я собі бачив, як який важить. Так, ну що, ми поїхали, і перша наша качечка заважить нам. Опа. два сімсот сорок п'ять. два сімсот. Одна качечка важить, це досить непогано. Ми попробуємо ще раз переважити, бо воно деколи буває, що показує різну вагу. Ця вага, вона така тож китайська. І ми знаємо, що воно не дуже показує. два сімсот вісімдесят п'ять. Тобто два сімсот качечка одна. Так, випущу я її сюди, бо там ось вона наша дівчинка. два кілограми сімсот грам. Я вважаю, що це непоганий екземпляр. Ось, йдемо далі. Важимо другу, і друга та ж сама практично вага. Ну, зараз ми потім будемо бачити селезні важити. Я все ж таки зіб'ю на нуль. Ось, і зважимо. А, я ще її не включив. От, є. два сімсот аналогічно. Дві качечки в одну вагу. Ну, правда, вони і такі хороші. Їх дві ми вже продали з більших, а це з менших було. два сімсот вісімдесят. Одним словом, два сімсот друга качечка наша. Ми, ну, тобто вагою я задоволений. Їм повних три місяці. Так, вони, правда, кричать, бо качечки більше галасливі. Вау! Вистрибуй. Як не запхаєш, то не витягнеш. Ось такі наші дві дами по два кілограми сімсот грам. Гарні, гарні ви. Поїдете на нове господарство, будете жити. Так, перший хлопець три п'ятсот. Так в руки взяв, я би не сказав, що він так багато має. Але приємно здивований і вражений. А ну ще раз. три п'ятсот. Ось маємо. три п'ятсот, гарна вага. Нагадую, їм повних три місяці. Досить непогано. Нам зараз ми його випущимо ось цю клітку, щоб він не був. Трохи зле, що сам не встигаю все. Не можу. Ось він там сидить. Я завжди кидаю їх важити важко, тому що вони какають. Їх треба злапав, вони покакали, тоді пхаєш в клітку.
А другий теж три п'ятсот, але тут рівно, там трошки з хвостиком. Зараз ми ще раз переважимо його. Подивимося, що він буде показувати нам по вазі. От, я ж кажу, китайська вага. І воно добре нам не йде. Ага, виключилося. Включилося. Он три п'ятсот. Рівно три п'ятсот, нічого воно нам не міняє, не передає. Воно ще разок контрольний третій, тому що мені цікаво, де його мені випустити, тому що я ті важив, ті важив. Так, піднімаємо. Так. Поважимо зараз третього. Ага. Зле самому, не годен все встигнути. Ну, три триста п'ятдесят. Зараз ще разочок, але я думаю, що це буде так, як і є. три, ну, три, три триста двадцять п'ять. Ну, ось таке. Так, є. Хоча на вагу він, на вигляд він великий, але на вагу не дуже. І наш фаворит буде ось цей, три вісімсот, переважив його вже два рази. <coughs> О! три вісімсот п'ять, вага не міняється. <clears throat> Ого, щось я порохи, поки я з ним <laughs> тут бігаю по сараї. От. три вісімсот тридцять п'ять. Так, фаворит три вісімсот серед них. І ще лишився ось цей один. Його я випущу теж сюди, туди я його брав. Ось ліска, щоб я його не заплутав. Ось він погнав. Так, він не хотів дуже. Не знаю чому, але я його ледве з останнього злапав. Та йдемо пакувати. Оце найменший наш хлопчик, який тоді ріс з ними. Він дуже пізно дозрівав. Але досить непогано. Якщо там три чотириста були, три п'ятсот, а він е, три кілограми, то ну, два дев'ятсот шістдесят п'ять, хай буде три в натяжечку, то я ним дуже задоволений. Це наш наймолодший, найостанній. Ось так ми поважилися всі разом і будемо зараз формуватися. Все ж таки ми продамо усього селезня. Це він від нашого Джоні, той, що там був з тих менших, і тих от дві качечки це від гривастика. Я його лапав, він ледве злапався, тому що він не привик до них, він з іншими качками, а ті вже тут собі сидять разом. Так, ти йди сюди, маленький. А ми йдемо пакувати, я вже там назбирав. Коробки підготував і йдемо пакувати на від'їзд.
Ну що, ми спаковані. два сімсот, два сімсот і три вісімсот. Тут запхали нашого хлопця, зараз ще доробимо більше дирки, тому що все ж таки спека, жара. Поставимо зараз їх на холоді, їм їхати далеко. І думаю, вони доїдуть добре. Вони такі трохи вперті, вредні. Бачу, поперекручувалися. От поперек стали. Нічого, ну, ай-яй-яй. Ну, птаха є птаха, це не людина. Нічого не зробиш. Думаю, вона потім може зрозуміє. Та й таке. Ну от. Ми їдемо в дорогу. Так, крило поправити хочу, щоб ти їхала гарно, а не приїхала якась така помотлашна. Оця найчимніша качечка собі всередині сидить. Ну що, ще подороблю додаткової вентиляції і ми в дорогу. Так, завтра ми маємо ще одні качки на відправку. Тобто потихеньку розпродуємося. Маленький Джоні молодий і дві гривастика. Всім гарного дня, любові, миру і благополуччя. Продаж качок стартанув вдачно, правда?
Вона коло хати, вона не ні, вона мала хати, не, не, недавно вона ще.